Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти парфумерне відео, мої ароматні пригоди, а саме зелені свіжаки на холод. <laughs> Ось така нестандартна тема. А коли я почула у Юлічки Олійник, що вона теж любить в морози свіжаки, я зрозуміла, що я не одна така. А ще <laughs> тут така ситуація, я на цих вихідних прозріла з зміщенням нашого календаря. Ми тепер святкуємо стрітення 2 лютого. Це для мене була така несподіванка, так що тепер потрібно чекати весну. Тож почнемо. <laughs> Перший аромат, який би я хотіла показати, це аромат, який в мене асоціюється більше з літом, але спробувавши його взимку, а саме в холодну погоду, навіть якщо на вулиці мінус 2, мінус 3, він вам покаже дещо нове. Він так цікаво розкривається в холод. Я навіть і подумати не могла, що такі аромати можна носити взимку, і вони будуть розкриватися ще цікавіше і по-новому. Звичайно, це закос на Acqua di Gioia. Іноді мені здається, що дюпи на Acqua di Gioia більш популярніші, ніж сам аромат Acqua di Gioia, тому що він не бюджетний взагалі. А ось ці дюпи, вони дозволяють торкнутися до прекрасного. Це той аромат, який влітку мені пахне якимсь яблучком. Хоча тут заявлені ноти лимону, м'яти, морські ноти, здається, зараз точно вам скажу. Але влітку я відчуваю соковите, зелене, свіже яблуко. І от коли ти хрумаєш, в тебе по вустам тече цей сок, воно таке легенько кислувате, трішки десь мандариновості якоїсь випливає в цьому ароматі. Він дуже прикольний, дуже гарний. Ніколи не скажеш, що це бюджетний аромат. І взагалі аромати Larive, так само, як і Jfenzi, це польська парфумерія, вони дуже-дуже стійкі. Цей тримається як прибитий. Вранці наносиш, і він на протязі дня тримається добре. Взимку, як він гарно шлейфить. Дуже цікаво шлейфить. Ну, ніколи не подумаю, що саме взимку він буде настільки прекрасний. По нотам нам тут обіцяють верхні ноти лимон, м'ята, середні ноти жасмин, півонія, рожевий перець і базові ноти коричневий цукор, кедр і лабданум. Так ось, перця я тут не відчуваю взагалі. І от взимку оцей лимон з м'ятою, він Він якийсь морський. От він не видає мені цитрусовість. Дуже-дуже гарний аромат. Я думаю, що у багатьох він є, але хочу вам нагадати, що спробуйте його взимку, спробуйте його в холод, і він вам покаже нову красу. Поїхали далі. Ще один аромат, <laughs> моє відкриття. Цей аромат коштує менше, ніж 100 гривень. Це закос на зелений чай. Взагалі, зелений чай – це бюджетний аромат, але це ще бюджетніше. Він схожий один в один. От цей аромат у мене з'явився, коли закінчувався зелений чай. І не було його на акціях, тому я придбала закос, скажу так, <laughs> чесно. Хоча, як буде десь на акціях гарні знижки на зелений чай Елізабет Арден, я його обов'язково придбаю. Але, враховуючи, скільки я використала цього, то, в принципі, можна і користуватися і цим. Це Шарлот, це наша українська парфумерія. Здається, фабрика знаходиться в Київській області, чи навіть Київ, от, ніколи не цікавилася ними. І з їхньої лінійки парфумерії мені лише ось цей сподобався найбільше. Там вибір величезний і, до речі, вони зараз продаються в АТБ. Я їх бачила чи вчора, чи позавчора в АТБ, там, де, як я кажу, все на світі, там Нарнія <laughs> речей, і там можна знайти ці парфуми. Який він гарний, свіжий, хрусткий аромат. Я думаю, що зелений чай Елізабет Арден, його не потрібно презентувати, його знають майже всі. Це дуже приємний аромат, він якийсь гармонізуючий, він підходить як і в холод, так і в жару. В жару він дозволяє дихати. Для мене це аромат дійсно цього зеленого чаю, тільки зелений чай я не можу пити, він мені таку терпкинку в горлі дає, я закашлююсь. А тут той самий приємний зелений чай з лимоном. Він такий свіжий, такий приємний, він так гарно вас бадьорить. Мені здається, що ось цей аромат ще дуже гарно підходить на ранок після душу, оновитися, освіжитися, розправити крила і йти в новий день. По нотам вони нам обіцяють все те саме, що й зелений чай. Це початкова нота бергамот, лимон, ревінь, шкірка апельсина, нота серця, гвоздика, жасмин, мускус і кінцева нота амбра, дубовий мох, зелений чай, кмин, щавель. Ну, не знаю, воно якось так все звучить, що ти його навіть не розділиш на ноти, і Ну, скажу чесно, воно бюджетно звучить, але дуже-дуже приємно. Тому побачите десь в АТБ чи навіть в Аврорі, здається, також вони є. Придивіться, там можна їх спробувати, там можна все понюхати і якраз <laughs> буде новенька поливашечка. Ще один хрусткий аромат, він для мене зелений, хоча він не заявлений як зелений. <laughs> Це моя ностальгічна любов. Я цим ароматом користувалася, мені здається, в шкільні роки або навіть на першому, другому курсі університету. Тому я його дуже-дуже хотіла. Для мене це аромат молодості. <laughs> Можливо, це тільки для мене, але він такий хрусткий, приємний, свіжий. Він вас от дає змогу вдихнути навіть, якось вас бадьорить. Я тут відчуваю лілію. Лілію водяну, таку, от як вони показують на картинках, білу красиву лілію. От саме так воно мені йде. Я його придбала в минулому році, його довго шукала, тому що його в минулому році випустили і потім його і закрили, і зняли з виробництва. Тому я встигла в останній вагон <laughs> і придбала цю красу. Обожнюю Трезель, обожнюю Avon ще з тих часів, коли він був на піки своєї популярності. І я тоді дуже-дуже любила цей аромат, і він знову в моїй колекції. І останній, мабуть, він місяців 4 чи 5 у мене. Я іноді до нього повертаюся, але економлю. Чесно скажу, економлю, тому що так як він знятість і шукати його за ціною крила самольота, ну, якось не хочеться. Але він дуже-дуже приємний. По нотам нам обіцяють лотос, тубероза, троянда, перець, лакриця і базові ноти лілія, мускус і рис. Мабуть, все, що вони заявляють, воно тут відчувається. Хоча троянду я б тут не сильно якось відчувається мені. Тут більше ось ці водяні ноти, от водянисті квіти навіть. І цей лотос, лілія, не знаю, такий прекрасний аромат. Так його люблю. І чому вони зняли взагалі цю лінійку в Avon Трезель? Це ж були такі шедеври, такі прекрасні аромати. Ой, це кощунство якесь. <laughs> Наступний аромат Queen of Seduction. Я його купила влітку. Тобто він у мене десь уже трішки менше року. На початку літа я його, мабуть, придбала. Він замуцьканий.
Але він прекрасний, він такий гарний, він теж свіжий, зелений, хрусткий такий. От, ну, він не відповідає назві Queen. Ну, це не королева, це якась водяна німфа, я б навіть так сказала, якась лісна діва. Ну, у мене такі асоціації до цього аромату йдуть. Він от схожий з цією лінійкою. Він прекрасний. Він прекрасний як в жару, так і в холод. Він якось бадьорить, він якось як підзаряджає наш мозок. Я от навіть так би сказала. Тут такий прекрасний жасмин. Він так гарно вас огортає, направляє. Це жіночний аромат, але такий нестійкий. На мені він зовсім не стійкий. Він тримається, ну, хвилинок 20. За цю ціну, яку вони за нього деруть, от я далі покажу той аромат, який мені схожий з Queen of Seduction, ну, можна було б, ну, хоч трішечки додати стійкості. У мене є ще думка про те, що, можливо, це він на мені не стійкий, можливо, я не сприймаю ці аромати довго і швидко привикаю. Можливо, це мої ольфакторні відчуття такі. Але аромат прекрасний, але стійкості, ну, майже нуль. Зате коробочка гарна. По нотам нам заявляють верхні ноти. Водяні ноти, грейпфрут, малина, середні ноти півонія, жасмин, ірис, рожевий перець. До речі, рожевого перцю я тут ніколи не відчувала. Скільки ним користувалася, взагалі ніколи. І базові ноти замша, кедр, амбра. Ну, кедр так, але замша, амбра, знаєте, він так швидко на мені злітає, що я навіть до бази не доходжу. Я от початкові ноти середні відчуваєш, а далі все. А далі він кудись пішов, він мене покинув і вирішив зі мною <laughs> більше не бути. Аромат прекрасний, можливо, на комусь він тримається краще, тому якщо він у вас є, спробуйте його на холоди, приблизьте весну, <laughs> сонечко і прекрасні відчуття. І наступний аромат, який мені дійсно схожий на Queen of Seduction, це Perceive Dew. Хоча цей аромат набагато старший. Я пам'ятаю, що він ще в середині 2000-х був. Ще я в школі була, і він якраз тоді популярний був синій, класичний, потім з'явився Perceive Dew. От Perceive Dew на мені стійкіший, набагато стійкіший. Це теж прекрасні цитруси, це прекрасний жасмин. От завжди в рекламі використовували фото з конваліями, і я чомусь думала, що тут є конвалія. Коли я подивилася на ноти, які заявляє нам виробник Avon наш улюблений, там немає конвалії, <laughs> але я її відчуваю.
Ось так, такі чудеса з нами творить <laughs> маркетингові ходи і фотографії. Такі асоціації. Прекрасний аромат. Обожнюю, обожнюю. І от зараз хочеться до нього якось повертатися. У нас випав сніг, трішки морозця, і якраз час не тільки поливатися чимось солоденьким, гурманським, але можна і тепер уже наближати весну <laughs> і поливатися чимось прекрасним, таким ситним. По нотам нам обіцяють лимон Амалфі. Цікаво, чим він відрізняється від звичайного лимону. Диня, фрезія, взагалі дині не відчуваю. От мені цікаво, а може хтось і відчуває? Ну, поїхали далі. Середні ноти морська вода, жимолость, абрикос і базові ноти мускус, сандал, амбра. А тут взагалі не заявлений жасмин. Ну, я його відчуваю, він мені йде. Можливо, це щось з чимось дружить, можливо, жимолость так проявляється. Не знаю. Але базові ноти мускус, сандал, амбра, це відчувається вповні. Прекрасний аромат. Я думаю, що більшість знайомі з цим прекрасним флакончиком. Придивіться до нього зараз, коли трішки похолодало. І ще моя новинка, я його ще сильно не розносила, але коли отримала і пару днів поносила, я зрозуміла, що це якраз кінець зими, початок весни, це те, що треба. Я так розумію, що Avon перевипустили Celebrate, тому що раніше був такий в іншому пакуванні, і автором був Олівер Кресп. Тут вони заявляють, здається, також, що це Олівер Кресп робив, але вони начебто з ним давно вже не співпрацюють. Невідомо. Але аромат такий прекрасний. І я думаю, що зараз на морозі він розкриється ще краще. Можливо, вони з цією думкою і випускають його в морози, що саме в морози такі свіжаки, такі хрусткі аромати показують всю свою красу. Хоча влітку, я думаю, що я ним також буду поливатися. Влітку це саме те. По нотам тут знову верхні ноти жимолость неролі, середні ноти тубероза і базові ноти кедр амбрета. От, до речі, база кедр амбрета дійсно це відчувається. Гарнющий аромат, хочу ще більше його розносити, відчути всю красу. Якщо він у вас є, можливо, у когось є в колекціях ще з 19-го року цей парфум. Поділіться, як він вам. Мені наразі дуже-дуже-дуже подобається. Так, давайте трішки подвинемо все. Так, трішечки поправила. Ну, може навіть отак зробити.
О. І тепер дві малюточки хочу показати, тому що в мене в повних флаконах я ще їх не брала. Ось цей Today, Tomorrow, Always This Love у мене десяточка, вона у мене вже давненька. Я чекала на весну, на літо, тому що я його придбала ще восени. Він зелененький, виглядає десь так само, як ось цей флакон, тільки зелененька водичка така. Який він гарний, який він хрусткий, який він зелений. Я буду повторювати ці слова, мабуть, до кожного аромату з сьогоднішньої підбірки. Він такий прекрасний, тут такий гарний жасмин, і він дуже стійкий. Ось цей аромат стійкий, він також десь чимось трошечки перекликається з Queen of Seduction і з Perceive Dew. Але він стійкий, він дуже гарно розкривається на шкірі. На шкірі він звучить зовсім по-іншому, ніж на одязі. Це, мабуть, один із тих ароматів, який на мені, на кожній <laughs> часточці тіла відчувається по-різному. На одязі по одному, на шкірі по-іншому. На шкірі він у мене більш в солодинку йде, хоча солодкості на одязі не відчувається взагалі. Я відчуваю білі квіти. Дуже-дуже багато білих квітів, трішечки цитрусу, от знову ж жасмин. Я не знаю, він мене просто тут скрізь переслідує. Я його відчуваю. Дуже гарний аромат. Поношу цю десяточку, подумаю, чи потрібна мені п'ятдесятка, тому що колекція велика, всі аромати не використовуються в повній мірі, якось вже нікуди ставити, <laughs> скажу чесно. З нотами тут взагалі хохма. Верхні ноти гуава, кавун, рожевий грейпфрут, я їх взагалі не відчуваю. От я пам'ятаю, коли цей аромат з'явився, дехто казав, що він буде схожий на імператрицю від Dolce Gabbana. У мене імператриця є, <laughs> але це небо і земля. Ну, тут ніякого кавуна, тут нема ніякої такої солодинки. Навіть на шкірі, коли він грає з тілом, нема цього. Далі, середні ноти жасмин, франжипані, корінь рису, тут згодна повністю. Мабуть, в мене початкові ноти – це середні ноти їхні. І базові ноти – мускус, тикове дерево, амбра. Прекрасний аромат. Якщо він у вас є, спробуйте його зараз. Мені здається, що якщо буде ще більше морозець, то він ще красивіше відкриється. І моя новиночка також, це з останнього замовлення від Avon і Eve Truth. Просто хотілося щось ще зелененького, тому що я знала, що зараз почнеться той період зелені, весняних ароматів, і це моє відкриття.
Я навіть не знала, я бачила цей аромат, ну якось про нього ніхто не говорить, про цей Eve Truth, якось ніхто не хвалить. Можливо, тут типічний Avon, як каже Ірина Талама, не знаю, але він такий гарний. От він мені чимось схожий на ось цей, тільки якщо Eve Truth додавить якусь солодиночку, якісь фруктові, екзотичні ноти. Він так гарно розкривається, він солодко-хрусткий. Навіть не знаю, як якісь солодкі фрукти хрумаєш. І він так приємно вас обволакує, огортає. Прекрасний аромат. Моє відкриття, хочу ще поносити зараз. Подивлюся, можливо, куплю повний флакон. А флакон, до речі, в 50-очки дуже красиво виглядає. Він з такими гранями гарними, естетичний. Ай, я розорюсь так <laughs> з ароматами, з такою колекцією, але я розумію, що ще трішки поношу і, мабуть, мені це треба. По нотам нам заявляють верхні ноти карамбола, листя чорної смородини. Чорну смородину взагалі не відчуваю. Чорна смородина і гранат. Мені здається, що оця солодинка, та, що от, так б'є в ніс на початку, хоча далі вона якось розходиться в більш такі в білі квіти. Це карамбол з гранатом. Отак вони дружать, і ось ця солодиночка з'являється. Середні ноти рожева фрезія, півонія, гарденія, повністю погоджуюсь. І базові ноти кедр, мускус, амбра. От мені здається, що всі ось ці аромати об'єднує база. Хоча тут до бази не сильно доходить. <laughs> Це кедр, мускус, амбра. От цю хрусткість в кінці дають ці саме ноти. Отже, <laughs> ось така моя підбірочка на початок весни, на кінець зими. Спробуйте такі свіжаки саме в холод, коли до нас зараз холод трішечки прийшов. Розкусіть цю нотку <laughs> прекрасного. Можливо, вам також сподобається. А якщо спробуєте, діліться в коментарях, як воно. Розкажіть, як вам ці аромати, коли ви любите їх носити, чи влітку, чи весною, чи взимку, коли вони краще для вас звучать. Ставте вподобаєчку, <laughs> буду дуже рада. Давайте поспілкуємося в коментарях. Також буду дуже вдячна за підписку. Дуже це дуже приємно. Тож всім гарного дня, гарного настрою і всім па-па!